Когда интервью идет?
То есть я понимаю, что это два раза больше.
Да, давай мне его.
Я звертаюся до вас від імені всього Євромайдану, тому що буквально з вчорашнього дня в нашому місті почали відбуватися безповоротні процеси. Напередодні аналогічна справа мала місце у відношенні Сергія Ходіяка. Вчора сфальшовано чергове кримінальне провадження щодо Всеволода Гончаревського. Ми просимо вас втрутитися в цю ситуацію як прокурора Одеської області, якому ми довіряємо, тому що ми знаємо про те, що ви сюди поставлені для того, щоб тут був порядок і законність, так як написано це на гербі прокуратури Генеральної. Ми повідомляємо вас, що вчора з вулиць міста Одеси було вкрадено людину. Це Всеволод Гончаревський. Він був активістом Євромайдану, який дійсно приймав участь у подіях 2 травня. Сьогодні патріотів, таких як Всеволод, я підкреслювала прізвище Ходіяка, притягують до кримінальної відповідальності за надуманих і сфальшованих контрольним розвідувальним управлінням Російської Федерації відеоматеріалом. Ми знаємо сайти, через які тиражуються ці матеріали. Ми знаємо, у який спосіб до правоохоронців міста Одеси, Одеської області, Генеральної прокуратури заходить ця інформація. На цих підставах, я підкреслюю, на змонтованих, вочевидь змонтованих відеоматеріалах сьогодні притягуються до відповідальності люди. Вчора брутально було затримано Всеволода, у якого в момент його затримання, я прошу підкреслюю цю обставину, у квартирі зачиненим знаходився оцей хлопчик, його двохрічний малолітній син. Жодного повідомлення про те, що будуть здійснюватися такі заходи, про те, що його хтось розшукує, чи про те, що там відносно нього порушилася якась кримінальна справа. Жодної повістки про виклик не було. І вчора людину було затримано. Сьогодні вранці лише людина з'ясувала, родина його з'ясувала, де він знаходиться. Він знаходиться у місті Херсон, де учора ще о 7 вечора, як з'ясувалося, вже суддею, слідчим суддею винесено запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Тому ми сьогодні прийшли до вас з двома заявами. Перше, це заява, під якою ми сьогодні на колінах її писали буквально, підписалися практично всі активісти Євромайдану.
Не все.
Практично всі. Ті, які Зміг приїхати. Це колективне звернення, яке стосується зловживань. Ми переконані, що сьогодні в Головному управлінні внутрішніх справ, які ви не до кінця зачистили, я переконана, що ви ще навіть ним не займалися, знаходяться відверті сепаратисти. І то уособлення Фучеджі, яке зараз переховується в Придністров'ї чи в Російській Федерації, це не всі сепаратисти головного управління. Ми підписали заяву про кримінальне правопорушення, притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. Тут вказані два потерпілих – це Сергій Ходіяк і Всеволод Гончаревський. І ми вас дуже просимо вашого термінового реагування на це все.
А хто такий Сергій Кадіяк?
Сергій Ходіяк
Это кому
–
Тоже
пожизненно
це такий
активист.
светит.
самий активіст Євромайдану, який приймав участь в події 2 травня, щодо якого фальшується знову ж таки заглушеними відеоматеріалами кримінальне провадження Генеральною прокуратурою.
Под домашним арестом.
Сьогодні ці матеріали знаходяться на розгляді суду, але людина знаходиться під домашнім арештом, щодо його сім'ї чиниться тиск. Тут сидить мати.
Вот, вот мама, вот мама. Здесь, вот, вот, вот.
Де мати? Ось сидить його мама, яка не може зрозуміти, що відбувається з її сім'єю. Ось сидить дружина Всеволода з малолітнім сином. Ми вас просимо, це люди не злочинці. Ці люди ведуть абсолютно нормальний спосіб життя. Вони не вбивці, вони ніколи нікого не били. І що зараз таке відбувається в правоохоронних органах міста? Чому, наприклад, Антон Давідченко, який відомий всій Одесі як сепаратист, вільно звільняється з-під варти, йому дають втекти. Та людина, яка фактично підняла Одесу в сепаратистських рухах, вона в бігах. А ті, хто захищали Одесу зі зброєю, можливо, в руках, вони сьогодні піддані кримінальному переслідуванню. Ми вас просимо прийняти ці заяви, зареєструвати і вислухати близьких, тому що їм є що вам сказати.
Самое главное, просим обратить ваше внимание на то, что предварительно, когда в Одессе начали все эти движения, да, я уже об этом объяснял, за 2 недели лично я ходил в УВД и просил перенести матч с Одесской области, потому что у нас была информация, в другой город, или же отменить его каким-либо образом, для того, чтобы здесь не пролилась кровь. За 2 часа меня не пускали, в УВД зарегистрировано, к Фучеджи и к другим руководителям УВД. Я перепрыгнул турникет, и меня под руки вывели. Я предупреждал о том, за 2 часа было известно, где формируются сепаратисты.
И что они планируют делать. Никто это во внимание не принял. В то же время прошу обратить ваше внимание, что тот же Турчинов, виконуючий обов'язки президента Украины, также тот же Немировский, будучи на тот момент губернатором Одесской области, объявили на всю Украину, что все действия, направленные против сепаратистов, считаются оправданными. Просим дать нам ответ. На каком тогда основании возбуждаются вообще все эти дела? На каком основании работает Киевская комиссия по расследованию 2 мая, если было заявление виконуючого обов'язки президента? Далее, на сегодняшний день семьи активистов, ряда активистов по определенным моральным причинам, я не буду называть фамилии, подвергаются угрозам, знают место проживания активистов, которые находились после 2 мая в больнице, которых незаконно привлекали в УВД, это уже после того, как Фучеджи убежал. И до сегодняшнего дня поступают угрозы. Таким образом, мне буквально 2 дня назад, не 2 дня, а вчера, когда мне позвонила жена Севы, я приехал в Малиновский РОВД, разыскивал Всеволода, где он есть, звонил во все инстанции, в МВД Украины, в СБУ и так далее. Везде был ответ, что они не причастны к данному аресту. В то время как жена и активисты были в УБОБе, им тоже дали ответ. Оно и зарегистрировано, это обращение, они не имеют никакого обращения. И мне позвонил человек, буквально, когда я это все звонил, в присутствии людей, и сказал: Андрей, мне только что позвонили с неизвестного номера и попросили тебя передать, что ты лезешь не в свое дело, чтобы ты прикусил язык и передать тебе пламенный привет.
Еще такой вопрос.
Кто это делает? То есть проследить телефоны могут только сотрудники СБУ, контрразведки и так далее. Кто сливает наших активистов на сегодняшний день? Почему медики, которые наши ребята попадали в медицинские учреждения 2 числа, отдавали телефоны, домашние адреса сепаратистам и так далее и тому подобное? Вот вопрос. Почему никто этим вопросом не занимается?
Но вы спрашиваете меня то, да, вот, по тем событиям, по расследованию которых я не осуществляю надзор, как прокурор области.
А кто этим занимается?
Генеральная прокуратура.
Ну, я был у Ярема. Ярема сказал, что вы из Киева, что вы нормальный, адекватный человек, который готов сотрудничать с майдановцами. Это лично слова Виталия.
Виталий Григорьевич.
Значит, актом прокурорского реагирования по соблюдению законности вы обязаны лично Елене донести эту информацию.
Я також хотів би звернути увагу на порушення процедури затримання Всеволода Гончаревського та Сергія Федіяка, тому що під час обох затримань, якщо їх так можна назвати, бо по факту це було викрадення, по суті, були порушені всі процесуальні вимоги. По-перше, не було надана можливість затриманим подзвонити у найближчий термін своїм рідним, знайомим для того, щоб повідомити про затримання, точніше про підозру. Далі дитина залишилась без нагляду, що могло загрожувати її безпеці або життю.
Я розумію.
Дуже прошу звернути увагу на порушення процедури саме затримання і притягнути до відповідальності працівників УБОЗу.
Я зрозумів.
Андрій Андрійович, я хочу вам сказати наступну річ.
Слухаю вас.
Дивіться, що відбувається. Людина не в розшуку, вона веде активний спосіб життя, виходить на Євромайдан, приймає участь в публічних заходах, був у вас тут, виступав на трибуні. Живе своїм життям. Тут раптом вона виходить на вулицю, закриває свою малолітню дитину вдома, будучи в своїй країні, де має бути захищене її право, виходять на вулицю і УБОЗ, я підкреслюю, структурний підрозділ, який підпорядкований особисто начальнику Головного управління внутрішніх справ, здійснює таке затримання.
Патриотом.
Він не був в розшуку.
Ни повестки, ничего нет.
Розумієте?
Не был вызван повесткой.
Його везуть в іншу область, за чиїмось дорученням, в Херсон. Ми тепер розуміємо чому, тому що прекрасно усвідомлювали, що тут підніметься вся Одеса.
Скажи, Прячется наверное.
Херсон обирає запобіжний захід. Хто дав право визначати цю територіальність раз?
Мешок на голову перед.
Друге, постанова про обрання запобіжного заходу, вона на чому базується?
Постанова о аресте была вынесена в заочном.
Він же ж не злочинець,
Постанова о аресте была
Неоніла, ну дивіться, я хочу вам сказати одне, що от розглядалось клопотання суддею Суворовського суду міста Херсона.
який повинен... Це я знаю.
Клопотання чиє було, ви знаєте?
Чем?
От клопотання було заступника начальника відділу головного слідчого управління МВС України Рудницького.
Да.
Ми сьогодні були у нього.
Так.
Ви, Андрій Андрійович, скажіть нам, що відбувається. У нас що сьогодні?
Рудницький.
Представители активистов.
Прокуратура генеральна, яка фактично вже в очах народу чуть-чуть реабілітувалася, окремо сама по собі. Міністерство внутрішніх справ у нас уже що стало? Окремою армією, яка просто фальшує справи проти патріотів.
Ну, дивіться, якщо Міністерство внутрішніх справ України розслідує кримінальне провадження, Як прокурор Одеської області може здійснювати нагляд?
Но это же на вашей территории.
По територіальності. А ми не можемо сьогодні клопотати по територіальності розгляд справи тут.
По месту совершения преступления.
Чому вона повинна завтра їхати до Херсону, скажіть? Брати малу дитину, їхати в іншу область, вимагати з ним зустрічі.
Чекайте, ви ці питання задавали головному слідчому управлінню МВС України?
Головному слідчому ми сьогодні спілкувалися.
Задавали. Задавали сьогодні, ми задавали йому це питання.
Задавали.
Я была лично у него сегодня.
Ми сьогодні спілкувалися з начальником УБОЗу. Він трептів перед нами, як осиновий листочок, як виконавець цього злочинного наказу. Розумієте?
Ну, якщо в нього є ухвала обов'язкова для виконання, він повинен її виконати.
Він нам нічого не показував. Він керувався якимось наказом чиїмсь. Прізвище цієї людини він нам не повідомив. Як у цій ситуації можна захистити права людини, Андрій Андрійович? Людина сьогодні знаходиться в слідчому ізоляторі.
Я ж кажу вам, Ніна, я не наглядаю за слідчим управлінням Міністерства внутрішніх справ України.
А хто наглядає?
Ви сьогодні, як прокурор Одеської області, мусите взяти під захист дві родини. Це родину Сергія Ходіяка, де мати залишилася без годувальника, і значить, дружину і малолітнього сина Гончаревського. Ми вас дуже просимо.
Ні, ви написали заяву?
Ми про це просимо вас і написали заяву про кримінальні злочини.
Так. Я її буду розглядати.
Будь ласка, і другу заяву.
Почему приходят сотрудники, делают у Сережи Ходияка обыск, называют его укропом, ты бандеровец, скоро твое время придет.
Вообще это дискредитирует уже
Да, придут наши, и тебе
Что это
С
сегодняшнюю
будет конец.
автоматами вламываясь в дом к человеку, который находится под домашним арестом. На каком основании? У него, понятно, у него забирают всю
Скоро здесь будет Путин, скоро здесь будет Россия.
Да, это слова тех
технику.
Це його слова.
людей, которые...
Якщо ви це чуєте, чекайте, якщо ви це чуєте, якщо в мене такі будуть факти,
Это зачистка получается.
Это стопроцентная информация.
почекайте,
Встаньте.
А
Там был адвокат и свидетели.
почекайте, якщо в мене такі будуть факти зафіксовані на
свидетели были, адвокат был.
Вы
Они позабирали у него все,
аудіозапис, почекайте,
громадянин.
телефон, ноутбук, все, что можно было бы.
почекайте, у вас є достатньо, скажімо так, і телефони, і диктофони. Це все,
Так у них забрали все.
Все забрали.
чекайте, це все слова.
Все забрали, сразу описали.
А свидетели есть.
То свідок живий.
Свидетели, есть живые
Свидетели, живые люди
Дом,
свидетели.
есть.
соседи.
Адвокат.
Это при адвокате
Все
У адвоката должна быть
было.
остались на тех же местах.
запись, она записывала что-то там.
Все те же. Все, которые обслуживали семью Януковича. И одесситы настолько возмущены. Вы понимаете, что это дискредитирует уже сегодняшнюю власть в Украине?
Чекайте, я нікого не обслуговував, це по-перше. Так? Я нікого не обслуговував і обслуговувати не буду. Ви, будь ласка, вибирайте трохи слова.
Я жена Всеволода Гончаревского. Прошу вас принять такое заявление и возбудить уголовное Дела в отношении сотрудников, которые производили задержание моего мужа, которые достоверно знали о том, что дома ребенок малолетний находится, никому ни о чем не сообщили. То есть я считаю, что они оставили ребенка моего в опасности. Мне нужны фамилии, чтобы... Ну, там все изложено, я, пожалуйста, прошу вас разобраться в этой ситуации, а также помочь, если я знаю, что это ваша компетенция в данной ситуации. Потому что я бы очень просила прокуратуру вмешаться, вас, главу области, для того, чтобы это дело, которое сейчас, что у меня муж находится в Херсонском СИЗО, чтобы это дело было переведено в Одессу, потому что я не имею возможности с ребенком ездить туда.
Дивіться, я вам, будь ласка, я вам скажу одне. Якщо генеральний прокурор або заступник генерального прокурора визначить підслідність за Одеської області, тоді я буду здійснювати нагляд і я буду нести відповідальність.
Я прошу вас ходатайствовать перед Генеральной прокуратурой, перед другими вышестоящими органами, организациями, лично вас, как человека, который зарекомендовал себя в Одессе с хорошей стороны, действительно, который специалист, и который как в этой вообще как в той сфере, которой он руководит, вмешаться в эту ситуацию и сделать все, что от вас зависит, от вас лично, от ваших сотрудников, от вашего управления, чтобы подсудность была одесская.
Розумієте?
Потому что, я еще раз говорю, я не имею с кем оставить ребенка. Я вышла на работу, я прервала декретный отпуск. У меня Сева сидел дома с ребенком. Сейчас вот получается, что я не могу работать, потому что мне не с кем оставить ребенка, в садик нам еще рано. И муж у меня находится за 200 с чем-то километров вообще от города.
Просто етнічна чистка якась відбувається.
Просто вот, да, действительно. Хотя он ни от кого не прятался. В субботу проводился автомайдан. В понедельник был пикет палицы, после которого, наверное, все и началось, потому что как-то резко все вот во вторник сразу же произошло, понимаете? То есть я вас очень прошу.
Я розумію вашу стурбованість як дружини і вас як громадянки.
Сделайте.
Я буду розглядати ваші заяви. Все те, що від мене буде залежати, і те, що буде залежати.
Я прошу вас все-таки еще раз ходатайствовать от вас лично, прокуратура перед другими организациями.
Хочете, ми поїдемо до Яреми, впадемо до нього на чотири коліна і попросимо у нього одеської підсудності, тому що ми вам віримо, ми не віримо Херсону,
То есть
Ми
розумієте?
Недоверие
У нас немає віри Херсону.
У нас просто не останется выбора, будет просто народная непокора.
Ні, ми з вами знайомі, скажімо так, вже
Певний час.
На полном серьезе говорю.
певний час, так? І свої обіцянки я завжди стримував.
Я знаю.
Як громадська організація, як представники громадської організації також можете звернутися до керівництва Генеральної прокуратури.
Как вообще можно человека, который отстаивал интересы Украины, потом еще за это еще и сажать?
Ми вас зрозуміли.
Вот я вообще этого, если в Конституции это прописано.
Андрій Андрійович, ми всі живі люди. Ми всі живі люди. Завтра можуть так само летіти прокурорські лампаси. Це етнічна чистка. І проводиться вона спецслужбами Російської Федерації. Організовано, з точністю до міліметру. І якщо прокуратура в цій ситуації не вмішається, не втрутиться, буде другий Донбас в Одесі. Це саме найстрашніше, що може бути, тому що цих людей прибирають вибірково не задарма, тому що ці люди здатні фізично захистити місто, а їх просто фізично ізолюють.
Самых активных берут.
И еще у меня, как бы, мне уже друзья сказали, на многих сайтах, я не знаю, здесь пресса присутствует, пожалуйста, как-то вы можете дать, я не знаю, или просьба, если уберите, пожалуйста, мой адрес, как меня зовут как ребенок, где я живу, и всё. Потому что действительно такая ситуация сложилась в области, что я боюсь идти к себе домой. Вчера уже машина стояла с какими-то людьми, понимаете, мы их сняли, я написала заявление в РОВД. Сегодня, после того, как у меня муж так поступила, я не знаю, что я буду идти, мне кто-то что-то или нальет, или кинет. У меня маленький ребенок. В интернете везде адрес просто. Просто вводишь первые буквы фамилии, выдается сразу адрес, где я действительно проживаю.
Можна організувати охорону.
Пожалуйста. В ваших интересах. Или, пожалуйста, охрана ходатайства. Или уберите, пожалуйста, эту всю информацию, дайте поручение. Я боюсь.
Я не можу таких питань вирішувати.
Я прошу тогда об охране, пожалуйста.
Розумієте? Давайте так, у вас є заяви, я їх буду розглядати.
Я сейчас напишу буквально в коридоре заявление о том, что я просто сейчас говорю это устно, что я прошу предоставить мне охрану.
Угрозы же.
Потому что я действительно беспокоюсь за свою жизнь и за жизнь своего ребенка после таких событий.
Будь ласка, ви можете
Я вам сейчас это напишу в письменном виде.
Не радикально.
Скажите, пожалуйста, вы будете разбираться в ситуации, какие меры предпримете, чтобы разобраться?
Що планується зробити в цьому напрямі?
Я вам все викладу письмово. Добре? Ви мені написали заяву одну і другу.
Ну, а для,
Ці заяви без розгляду не залишаться.
ну, а для ЗМІ можете сказати
Зробити якийсь протокольний коментар для ЗМІ.
Який вам потрібен коментар?
Как долго это будет продолжаться?
Продовжуватися що?
Ну, рассмотрение вот этого ходатайства.
Сергій Юрійович, який строк, поясніть, ми розглянемо?
Законом передбачено місяць, але, безумовно, враховуючи якісь актуальність проблем, тобто це максимальний срок, і прокуратура може і скоріше.
Заяву.
Тобто, в залежності від складності питання, яке розглядається.
Ми не будемо їх місяць розглядати, як це.
Думская ТВ, Дарья Сидоровская. Вопрос, Андрей Андреевич, скажите, пожалуйста, вот подытожить, какие все-таки вопросы вашей компетенции, по каким вопросам можете ходатайствовать, а что не относится вообще к вам, и вы не можете никак влиять?
Какие вопросы нашей компетенции?
Да, Сегодня были озвучены.
Пока по задержанию поэтому никаких вопросов, которые касаются компетенции меня как прокурора области, нет.
Требования, вопросы.
Я не могу надзирать за следователями Главного следственного управления МВД Украины.
А нарушение прав человека в Украине?
Но задерживали же его не следователи, да?
Ходатайство в суд выносил следователь Главного следственного управления МВД Украины. Еще раз говорю.
Но задерживать можно по-разному, правильно?
Задерживал его суд.
Не ОБОЗ.
Нет, не суд задержал.
УБОЗ.
Суд виносив ухвалу про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
А была ли это
Само задержание было не
была ли необходимость?
Суду ще не було.
Заочно.
Была ли это необходимость вообще применять?
Если бы работники милиции не исполнили ухвалу суду,
Не було суду.
Никакого суда.
Значит, объясняю вам ситуацию. Лично мной установлено, давайте я вам скажу конкретные факты. Лично мной установлено, что Гончаревский Всеволод был арестован во сколько? В 3?
2:02.
2:02. Без какого-либо решения суду. Он был незаконно вывезен на территорию Херсонской области, где относительно Всеволода в 21:15 был произведен противозаконный суд по аресту данного человека. Это каким образом в один день В один день можно человека задержать, незаконно вывести и принять санкцию об аресте.
За 5 часов.
Это во-первых. Во-вторых, это законопослушный гражданин Украины, который постоянно был на виду у всех правоохранительных органов, принимал активную жизнь в Одессе, общественную жизнь. И в любое время ему могли не только просто повестку даже дать и пригласить, а могли ему сказать: Сева, ты приди, я сегодня разговаривал в КС. Ему могли бы там, в присутствии жены, адвоката, предъявить все обвинения, которые относительно него есть, если действительно это обосновано, принять решение об задержании или аресте. Для чего весь этот спектакль был, в то время как в Министерстве внутренних дел была беседа, в прокуратуре Украины, в СБУ, где говорили об отношениях прозрачных, доверительных, для того, чтобы можно каким-то образом было общественность расположить. Буквально это было 3 дня, когда мы были в Киеве. В то же самое время...
Следователя Главного следственного управления МВД Украины, вот вы ему такие вопросы задавали?
Конечно.
Что он вам ответил?
Он не смог ответить совершенно ничего. Почему? Потому что на данном этапе...
А вы у меня спрашиваете, как прокурора области, который не надзирает за следователем.
На данном этапе это раскачивание ситуации.
Вы здесь главный. Вы главный.
Должен быть акт прокурорского реагирования.
Пожалуйста, мое заявление.
Так невозможно.
Ребята, это уже не смешно, вам дам ответ. Ну что вы снова переливаете?
Ну, Вы юристы.
Дан ответ, что это компетенция не его, и все.
Вы юрист.
Вы дали приказ с Киева. Ну, ребята, вы что?
Ты вместо прокурора будешь отвечать?
И что? Не делать вид,
Ну ты выйдешь.
Зачем это? Ну,
Ну тебе же вопросы не задавали.
Мы сделали свою
Тебе же вопросы не задали. Или ты адвокат?
Причем он?
Давайте так. Ви знаєте, що мої двері завжди відкриті.
Я знаю.
Но вас, как правило, никогда не
Андрій Андрійович, ми прийшли до вас, тому що ми знаємо, що ви чесна людина.
С третьего раза первый раз.
У меня есть
Від вас ви нам сказали, від вас це рішення не залежить. Значить, ми їдемо до генерального прокурора. Але ми вже вам чесно дивимося в очі і кажемо, ми їдемо до генерального прокурора, так як це не ваші компетенції. Я так зрозуміла. Все.
Заявление.
Ирина все правильно сказала, что вопрос.
Але це не звільняє від того, що я ваші заяви буду розглядати в межах
Я вас ставлю публічно при людях до відома. Я розумію, що це не від вас залежить, але ми їдемо до генерального прокурора.
Ну я ж заяви ваші буду розглядати в межах своєї компетенції.
Ми будемо вимагати вашої підслідності, вашої підвідомчості, щоб людей тут розглядали по них заяви.
Не скрывать эти нарушения.
Вы мне сейчас зарегистрированные дадите, да?
Да, Да?
Помощник сделает.
Вот вы же меня знаете уже не первый день. Могли бы просто пригласить, он бы просто пришел бы.
Сколько даем этой вот? Не
Скажите, пожалуйста, как бы, какие дальнейшие действия по поводу... У меня действительно мой адрес там, где я проживаю, на всех сайтах, причем с угрозами суку сжечь, загнобить, то есть там действительно читать это невозможно. Причем адрес Лазарева 16, где я нахожусь в Ну хорошо, оставьте мне здесь.